Цирк поїхав, клоуни залишились. Саме так можна охарактеризувати друге пленарне засідання першої сесії Рівненської обласної ради. Вище київське керівництво цього разу було представлене лише двома нардепами – Сергієм Євтушком і Андрієм Лозовим. Мабуть, для лідера радикальної партії Олега Ляшка питання складу постійних комісій ради не так цікавило, як крісло голови обласної ради. Але звички робити через кожних п'ять хвилин перерву у обласних депутатів залишились. За попередньою інформацією, місце голови бюджетної комісії мало дістатися Миколі Кучеруку. І саме такий варіант законопроекту запропонував голова облради Володимир Ковальчук. Проте депутати його не підтримали. Мабуть, в інших представників політичних партій було своє бачення щодо цієї комісії. Відтак, свободівець Олексій Бучинський попросив чергову перерву на тридцять хвилин. За словами голови облради, найбільше суперечок виникло не тільки через бюджетну, а й через екологічну комісії.
Процес нам, нами успішно виконаний, як двома не вийшов розпад якоїсь коаліції. Не. Бюджетна комісія спочатку була, ну, якби в моєму проєкті рішення, так, яке я перший подавав за Кучеруком Миколою Герасимовичем. Так як вони не набрали необхідну кількість голосів, ми почали домовлятися і, і так, так само зважили на найбільшу фракцію в обласній раді, блок Петра Порошенка, і представник очолив цю комісію Юрій Анатолійович Благодир. Ну і інші комісії так само йшло перемовини, так само йшли, пере, як кажуть, домовлялися і з питань будівництва, тобто її мав очолити Файфура Богдан Михайлович, але Файфура Богдан Михайлович поступив мудро і е, поступився, так як Микола Герасимович не очолив бюджетну комісію, він погодився бути в нього секретарем, а е, голову комісії віддати Кучеруку Миколі Герасимовичу.
Як то кажуть, не наївся, не налижешся. І після більш як годинної перерви депутати таки зібралися, щоб проголосувати за склад та голів постійних комісій. Проте уже зі змінами. Отже, бюджетну комісію очолив представник Б П П «Солідарність» Юрій Благодир, економічну – Михайло Кирилов, знову ж таки блок Петра Порошенка «Солідарність», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», а саме Микола Кучерук, вдовольнився комісією з питань будівництва та розвитку інфраструктури. Земельну очолила представник від партії конкретних справ Світлана Богатирчук-Кривко. Охорони здоров'я дісталася «Батьківщині», а саме Михайлу Вервезі, місцеве самоврядування Б П П Кроці Валентину, головою комісії з питань регламенту діяльності правоохоронних органів став радикал Сергій Свисталюк, екологічну очолив свободівець Володимир Валявка, соціальну укропівець Борис Бірюк та гуманітарну Алла Черній, представниця з Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». За такий сценарій обласні обранці проголосували одноголосно. Всі шістдесят три депутати «за». Незважаючи на те, що сьогоднішня сесія повинна була відбутися тиждень тому, на постійні перерви та дискусії в кулуарах голова обласної ради Володимир Ковальчук такими злагодженими діями гордиться.
Ну, супер, сьогодні вийшов, ми показали всій Україні, як треба е, голосувати, як треба вміти домовлятися е, в політиці.
Наступна сесія обласної ради повинна відбутися ще до нового року, проте дата засідання поки що невідома. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.